Бокша – давнє слов'янське чоловіче ім'я, яке упродовж середньовіччя вживали майже всі слов'янські народи. Ім'я утворено шляхом усічення двоосновного імені зразка Богдан за допомогою димінутивного форманта та. Це ж або схожі способи формування імен характерні для інших імен, таких як Володша, Гойша, Радша, а також окремих календарних імен типу Лупша, Тимша. В Україні ім'я Бокша досить рано вийшло з ужитку, але його основу дотепер зберігають деякі прізвиська, прізвища та топоніми. Наприклад, в 1648 році зафіксовані прізвища Бакса Ігнат і Роман Бакса з села Ворота, а також назва українського села Бокша на східній Словаччині. Щодо давнього написання імені вживалися варіанти через літеру або к, такі як Бокса і Бокст, а сучасні похідні від нього прізвища та топоніми, такі як Бокша, Бокши, Бокшан, свідчать про те, що для української мови це ім'я може бути полонізмом або південнослов'янізмом пізнього походження. Згадуються також варіанти, такі як Боджа, які фіксуються в сучасному виконанні на Тячівщині як Бджа. Це ім'я також пов'язане з південнослов'янським походженням та характеристиками антропооснови Бог, що активно використовувалося на території Закарпаття до XVIII століття. Найдавніший запис цього антропоніма датується XIII століттям, зокрема 1213 роком. Таким чином, ім'я Бокша є представником давньої слов'янської культурної спадщини, що зазнало трансформацій і залишилось частиною українських національних традицій. Схожі на Бокша імена: Войша, Допша, Ройша.